Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Що таке горизонт? Основні сторони горизонту». Дітки, що ж таке горизонт? З давніх давен мореплавці, вирушаючи у відкрите море, спостерігали, як берег зникав за горизонтом. Коли люди дізналися, що земля куляста, таємницю горизонту було розкрито. Горизонт, або як його ще називають обрій, це частина земної поверхні, яку ми можемо охопити оком. А ось лінія горизонту – це уявна лінія, де небо нібито з'єднується із поверхнею землі. Чи можна дійти до лінії горизонту? До лінії горизонту дійти не можна. А чому? Тому що вона постійно віддаляється і змінює свій напрямок, бо це уявна лінія. Насправді її не існує. Ми лише уявляємо і бачимо її своїм зором. Але через те, що наша Земля має форму кулі, немає такої лінії, як лінія горизонту. І дойти, дійти до неї ми, звичайно, не можемо. В давнину моряки помітили, що, віддаляючись в море, берег поступово зникає з поля зору. Це і доводить, дітки, що наша земля має форму кулі. І чим далі ми знаходимося від першої точки, від якої ми відпливаємо від, або відходимо, тим менше ми її бачимо, а потім взагалі вона зникає. Розгляньте, будь ласка, малюнок і розкажіть, чому кораблі в морі зникають з поля зору. Кораблі в морі зникають з поля зору через те, що наша земля має форму кулі. І вони просто заходять дуже, пливуть дуже далеко, а ми бачимо тільки по прямій лінії. І коли кораблик відходить дуже далеко, ми припиняємо бачити горизонт, обрій і, звичайно, не бачимо те, що знаходиться на лінії горизонту. Частина землі на відкритих для нашого погляду місцях, це добре ви, де добре видно лінію горизонту, називається відкритою. От там, де ми чітко бачимо, на березі моря, десь на краю села, в степу, на полі, ми чітко бачимо, де нібито небо із землею збігаються. Так от ця частинка землі, де видно лінію горизонту, називається відкрита лінія горизонту.
А місцевість, де горизонту ми не бачимо, називається закрита. Не бачимо лінію горизонту в лісі, не бачимо в місті, тому що нам заважають будинки, не бачимо в горах, тому що нам заважають гори. От тоді ми цю уявну лінію горизонту називаємо закритою. Горизонт має чотири основні сторони. Північ, південь, захід, схід. А як же визначити правильно сторони горизонту за сонцем? Для цього нам з вами потрібно опівдні, коли сонечко знаходиться рівно над нашою головою, стати спиною до сонця, обличчям в бік своєї тіні. За нашою спиною буде сонечко. Від нашого тіла перед нами буде тінь. Так от, дітки, перед вами, де буде тінь, це буде північна сторона горизонту. Позаду, де світить сонечко, це буде південна сторона горизонту. Праворуч це завжди буде схід, а ліворуч – захід. Ось подивіться, будь ласка, як на малюночку зображено, що хлопчик став спиною до сонечка, тобто позаду, там, де світить сонечко, за його спиною південь. Перед ним простяглася тінь від його тіла. Він дивиться у сторону півночі. З лівої руки у нього захід, а з правої руки схід. Будь ласка, спробуйте, дітки, запам'ятати правило визначення сторони горизонту за сонечком. А тепер поміркуйте, на яку сторону горизонту виходять вікна класу, коли на них опівдні світить сонце? Звичайно, на південну. Якщо світить сонечко у вікно опівдні, значить вікна виходять на південну сторону. Навіщо людям знати, що таке сторони горизонту і взагалі, які існують сторони горизонту? Для того, щоб льотчики, геологи, космонавти, туристи та інші орієнтувалися в просторі. А поміркуй, а чим тобі знадобляться знання сторін горизонту? Коли ви підете в ліс, щоб раптом не заблукати, або десь у місті чи в полі, щоб орієнтуватися, в яку сторону вам йти, з якої сторони ви вийшли.
А зараз ми пограємо з вами в гру «Чомусики». Нам необхідно дати відповіді на запитання. Чи може горизонт мати форму будь-якої геометричної фігури? Ні. Горизонт має форму прямої лінії. І ніякої геометричної фігури форму він мати не може, тому що це уявна лінія. Яку форму має наша планета Земля? Наша планета Земля має форму кулі. Чи можна дійти до лінії горизонту? До лінії горизонту дійти не можна, тому що це уявна лінія і вона постійно змінюється. Через те, що наша Земля має форму кулі. Назвіть, які є сторони горизонту. Південь, північ, захід, схід. Правильніше, північ, південь, захід, схід. Розкажи, як визначити сторони горизонту. Для того, щоб визначити сторони горизонту, нам потрібно стати спиною до сонця, обличчям у напрямку своєї тіні. За нашою спиною буде південь, перед нашим обличчям буде північ. З лівої сторони буде захід, а з правої сторони від нас буде схід. Поміркуй, син і батько поверталися з базару додому в село. Син їхав верхи, а батько вів коня за поводи. Хто з них перший побачить село? І обґрунтуй свою думку. Так, дітки, першим село побачить син, тому що він сидить на коні зверху, і йому краще видно горизонт. І коли почнеться село, він побачить це. А батько знаходиться нижче від рівня землі, на землі, тому йому буде важче побачити, коли починається село. Зараз, дітки, я пропоную вам виконати завдання в зошиті на сторінці одинадцять. Розгорніть, будь ласка, сторінку, знайдіть завдання сьоме. Погляньте, будь ласка, на два малюночки. На кожному із малюнків нам необхідно провести кольоровим олівцем лінію горизонту. Подивіться, де вона знаходиться на першому малюночку, ця лінія горизонту, і де вона знаходиться на другому. Так, дітки, проведіть, будь ласка. Тобто це наш малюночок необхідно поділити навпіл, саме там, де нібито небо з'єднується з землею.
Скажіть мені, будь ласка, на якій місцевості важче визначити ось цю лінію горизонту? На першому малюнку чи на другому? Звичайно, на другому. Давайте обведемо простим олівчиком другий малюночок. На другому малюнку нам важче визначити лінію горизонту, тому що нам заважають дерева, так? А на першому ми чітко бачимо цю лінію. Завдання восьме на сторінці одинадцятій. Подивіться, будь ласка, нам з вами необхідно у кожному малюнку підписати сторони горизонту. Перший малюнок. Погляньте, будь ласка, в центрі зірочки уявіть, що стоїте ви. Попереду вас північ, тобто ви дивитеся в напрямку вашої тіні. Що буде позаду? Позаду буде південь. Запишіть, будь ласка, слово північ скорочується П Н двома буквами, слово південь скорочується П Д. По ліву сторону ліва рука наша показує захід, а з правої сторони буде схід. Молодці. Підпишіть, будь ласка. А тепер подивіться наступний малюночок. Уявіть собі, що ви просто взяли і розвернулися. Тепер позаду вас південь, а попереду буде що? Північ, підпишіть. Знову ж таки, з лівої сторони буде захід, а з правої сторони схід. Ми нібито взяли і розвернулися. Підпишіть, будь ласка, ці малюночки. Завдання дев'яте на сторінці одинадцятій. Нам з вами необхідно розв'язати таку собі задачу. Дощ ішов три ночі, два ранки, два дні та два вечори. Скільки повних діб ішов дощ? Перед тим, як ми з вами почнемо працювати над цією задачкою, дітки, давайте пригадаємо. Доба складається із однієї ночі, одного ранку, одного дня і одного вечора. Тепер давайте запишемо по черзі три ночі, два ранки, два дні і два вечори. Починається ніч, далі ранок, день, вечір. Знову ніч, ранок, день, вечір. Ранок, день і вечір ми записали два рази, а ніч потрібно написати три рази. Тому іще одне слово ніч дописуємо. А тепер, дітки, пригадуємо. Одна доба складається із ночі, ранку, дня і вечора. Візьміть кольоровий олівець або простий та обведіть одну ніч, один ранок, один день і один вечір.
Тепер, дітки, в нас є ще один такий набір. Ніч, ранок, день, вечір. Обведіть ще один набір. Ніч, ранок, день, вечір. І одна ніч у нас залишилася. А тепер дивіться. Один набір ночі, ранку, дня і вечора – це одна доба. А два таких набори – це дві доби. Тобто дощ ішов дві повних доби. Оце буде і відповідь нашої задачі. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. І завдання десяте на сторінці одинадцятій. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинка на відповідній сходинці. Зелена – мені було все зрозуміло, жовта – мені було зрозуміло майже все, червона – мені було багато що не зрозуміло. А наостанок оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.